Привіт всім! Ви на каналі Maria Plants. І ми сьогодні пересаджуємо на фітіль мій епіпремнум Спорт Голден. Два росточки цієї прекрасної рослини два роки тому мені дала мій парикмахер. І отакий він вимахав здоровезний. Ще його багато разів обрізала, переобрізала, укореняла маленькі росточки. Розповім, як я за ним доглядала. Це не було тяжко, тому що епіпремнуми взагалі не є прискіпливі рослини, і у нас навіть усе склалося гарно. Взимку я поливала два рази на тиждень, так як у нас в квартирі було тепло двадцять п'ять двадцять шість градусів. Навесні збільшувала полив, а влітку я поливала кожного дня, тому що у нас була висока температура, около тридцяти. Удобрюю я добривом для кімнатних рослин. Зимою удобрювала рідше, раз на місяць, а з приходом весни і літом удобрювала один раз на два тижні. Чому я, власне, вирішила перевести його на фітільний полив? Тому що йде зараз весна, потім літо, мені буде дуже накладно кожного дня його поливати, а він зараз, побачите, наростив багато коріння і через це швидко висихає земляний ком. І взагалі, я чула, епіпремнуми люблять зволожену землю, тож я купила горщики і давай пересаджувати. Тут я не могла навіть виковирити його з горщика, настільки його корені обліпили внутрішню його частину. Спробую палицею. Уже й ложку взяла, ну ніяк не йде. Напевно, його потрібно було пересаджувати ще рік тому. Тут я вже психую. І нарешті, ось подивіться, що робиться з його корінням. Я навіть не можу землю вибрати звідти, там її практично немає, саме коріння.
Цей епіпремнум у мене другий, який зараз сидить на фітілі, а перший епіпремнум неон, який сидить на фітілі уже двадцять днів і гарно себе почуває. Ну, окрім оцих ем, кінчиків на листочках і трішки чорних плямок. Е, ось ще кінчик, е, трошечки відсох, ем, е, коричневі плямки, одна, друга. Це було через те, що він трохи стресанув, коли я перевела його на гніт. Ну, погодьтеся, ну дуже гарна рослинка, така салатова, прям неонова. Зараз я покажу, як він сидить на фітілі. Витягну горщик. Ось, дивіться, як файно. У мене він смокче воду. Знизу залишилося. Взяла звичайну упаковочку з-під магазинного супу, якраз під горщик пішло. Ну, я його просто обожнюю. Красавчик. Тут я намагаюся розібрати е, той керамзит, який там в корінні залишився. Е, звичайно, старалася дуже обережно, але тут я побачила, що тут земляний ком неможливо витягти, замінити. І я зрозуміла, що потрібно так садити його. Насипаємо ґрунт на низ, вміщуємо нашу рослинку, дивимося гарно, гарно. Тут зону росту не, не боїмося закопувати, то що це ліани, вони все рівно пустять корені, і їм навіть буде краще. Приливаємо ґрунт, щоб запрацював фітіль, так як я його не замочувала попередньо. І дивимося, так як дно не прозоре, потрібно відкручувати і дивитися, чи проходить вода вниз. Ось, бачите, капає із фітіля. Уже все в порядку. Можна заливати на низ водичку. І ось так виглядає епіпремнум. Я його прикріпила зверху до потолка. Сподіваюсь, йому там буде добре. Моє відео добігло кінця. Дякую вам за перегляд. Сподіваюсь, вам воно сподобалося. До побачення, гарного настрою. Па-па!